Президент Петро Порошенко підписав закон про ринок електроенергії. Зробив це глава держави безпосередньо під час свого візиту на Трипільську ТЕС. За словами президента, підписання закону є переходом на європейську модель енергетичного ринку. Петро Порошенко наголосив, що документ повністю відповідає європейським стандартам та робить галузь електроенергетики конкурентною і абсолютно прозорою. Нагадаю, що ухвалення закону про ринок електроенергії є однією з обов'язкових умов для виділення Україні третього траншу макрофінансової допомоги від Євросоюзу.
У дві тисячі чотирнадцятому році ринку електричної енергії. І від сьогоднішнього дня починається дуже кропітка робота про запровадження норм і технологій, які... Дмитро, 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 не розкидуйся законами, я тебе прошу. Кропітка робота про запровадження норм, які передбачені в цьому революційному законодавстві. Модель ринку саме така, за якою працюють країни Європейського Союзу. Мета – ми перейдемо до спільної енергетичної системи Європейського Союзу.